В одному один народ, як казав Зеленський, да, одні, одні жарти, одна культура, одні навіть там валюта була в тому серіалі.
Один народ, це не Зеленський, це Путін казав, це інший президент.
Ну, чому і Зеленський повторював це в своєму там сумнозвісному ефірі в Донецьку в квітні чотирнадцятого року. Да?
Очень важный момент. Я хочу, чтобы мы все говорили точно на, на одном языке, а мы на нем сейчас говорим, а именно на одном языке, понимая друг друга. Вы понимаете, что мы не можем быть против русского народа в принципе, потому что это один и тот же народ.
Для мене ще з цих часів, коли він перший раз вигукнув на сцені тоді, на що звернули увагу одразу ж мої однокашники, випускники нашого військового інституту іноземних мов в Москві, коли він ставав на, ну, там, падав на коліна і кричав: «Владимир Владимирович, заберите меня из этой несчастной Украины». Тобто вони тоді ще сказали: вот теперь этому парню карта попрет.
Зараз з нами на зв'язку Дмитро Чекалкін, дипломат, перекладач, телеведучий, блогер. А крім того, перший консул України в Ізраїлі. Просто нагадаю. Вітаємо вас, пане Дмитре. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора, друзі.
Вітаємо, пане Дмитро. Ми поговоримо з вами про це суспільне збурення у зв'язку з недолугими жартами наших гумористів. Тут же не тільки «Квартал дев'яносто п'ять», тут і «Дизель-шоу».
Угу.
І ось таке зневажливе ставлення до українців, за яке доводиться вибачатися. А з іншого боку, у інших країнах люди звикли до таких жорстких жартів над собою. І вони є, я б сказав, частиною медіапростору. Якийсь там журнал «Шарлі Ебдо» сміється над французами так, як нам і не снилося.
Так.
Чому ми такі чутливі, як ви вважаєте?
Ну, по-перше, що ми переживаємо найтрагічніший період своєї історії сучасної. Знаєте, я завжди повторював цю формулу, що крім почуття гумору, важливо також почуття такту і почуття міри. І те, що в інших обставинах, може, і не збурило б населення, але сьогодні навіть там такий, ну, в порівнянні з ебонітовими паличками, Україна порноакторка чи Томас Термос, це були досить такі, можна сказати, виваженіші жарти. Да? Тобто не було такого свого часу обурення, коли ми почули про те, що там гасло «Слава Україні», яке ми тільки що привіталися, в, нагадаю, в програмах дев'яносто п'ятого кварталу, обсміювали його, казали, що воно потрібно для того, щоб звільнити місце в львівських туалетах свого часу. Так? Але тоді суспільство напрочуд, да, ставилось до цього поблажливо, і не було такої хвилі занепокоєння і обурення, що насправді і призвело до того, що до чого воно призвело. Тому що я завжди повторював, що ми недооцінюємо роль цього політтехнологічного інструменту, яким є гумор який, на жаль, сьогодні використовується російською, продовжується використовування його Російською Федерацією. Я на свого часу там наводив ці цифри астрономічні, які там, припустимо, «Газпром-медіа» сплатив, просто сплатила кишенькова та путінська медіаструктура, «Газпром-медіа» сплатила триста п'ятдесят мільйонів доларів просто за авторські права на Comedy Club. Ну, тобто, <laughs> які ставки були на, на кону, і там свого часу за той самий ганебний серіал «Слуга народу», про який там нещодавно ще в російській Вікіпедії було написано, що головна фабула цього серіалу – це протиставлення такого собі бидлуватого, тупуватого українця, воруватого Завгара Будька і светоча русской цивілізації, російської культури великої, професора академіка Ковальова. Тобто і на виготовлення там сезону, вірніше, там двох сезонів на рік цього серіалу виділялося десять мільйонів доларів. Тобто я людина, яка, ну, займалася виробництвом, в тому числі і телепродукту, і радіопродукту, інтернет-проєктів. Е, я розумію, наскільки ці, ці цифри абсолютно далекі від реальності. Тобто, ну, на жаль, я добре розумів, що це не відбувається <laughs> так просто випадково, да, що це, на жаль, це така політтехнологічна е, операція, яка має на меті маніпуляцію громадською думкою, щоб люди, е, надивившись цього серіалу «Свати», розуміли, що ми всі тут живемо якось в одному, один народ, як казав Зеленський, да, одні, одні жарти, одна культура, одні, навіть там валюта була в тому серіалі.
А ті народ це не Зеленський, це Путін казав, це інший президент.
Ну, чому і Зеленський повторював це в своєму там сумнозвісному ефірі в Донецьку в квітні дві тисячі чотирнадцятого року. Да?
Очень важный момент. Я хочу, чтобы мы все говорили точно на, на одном языке, а мы на нем сейчас говорим, а именно на одном языке, понимая друг друга. Вы понимаете, что мы не можем быть против русского народа в принципе, потому что это один и тот же народ.
Для мене ще з цих часів, коли він перший раз вигукнув на сцені тоді, ну, те, що я його побачив і на що звернули увагу одразу ж мої однокашники, випускники нашого військового інституту іноземних мов в Москві, коли він ставав на, ну, там, падав на коліна і кричав: «Владимир Владимирович, заберите меня из этой несчастной Украины». Тобто вони тоді ще сказали: от тепер этому парню і карта попрет. Да. Тобто для мене нічого тут дивного не було, тим більше, що я, на жаль, ну, розумів, що цей інструмент політтехнологічної маніпуляції громадською думкою використовується, тому, з-поміж іншого, і через те, що оцінили роль там мого проєкту «Веселі яйця» і операцію «Професор» у дві тисячі четвертому році, коли покійний Глеб Павловський підводив підсумки своєї політтехнологічної активності, як керівник тоді політтехнологів штабу, штабу Януковича, він сказав, що назвав тоді мене там блокбастер-фюрером помаранчевої революції, сказав, що дійсно переломили ми психологічну ситуацію в країні, тому що в вересні ще дві тисячі четвертого шістдесят відсотків майже там українців були готові проголосувати за Ющенка, тодішнього кандидата, да, але вірили в його перемогу лише п'ятнадцять відсотків.
Тобто я особисто це сприймав як таку образу, як ляпас, як суспільство розписалося в власній безпорадності, і тому так, ну, можна сказати, <laughs> повернувся в політтехнологію, тому що відійшов від цього там свого часу, там в дві тисячі першому ще році. Але е, він оцінив це дійсно, Глеб Павловський високо оцінив і поставив таке питання в цьому своєму інтерв'ю. А чому Росія нічого не робить на противагу? Чому ми нічого не робимо для захисту російських інтересів в Україні? І тоді, я вже часто це згадую, цю історію, про це Оксана Марченко колись розповідала, якраз Медведчук запросив до себе в Пущу Озерну все, там, редакторську всю групу керівництва дев'яносто п'ятого кварталу, і тоді вийшов в, на, в інтернет-просторі спочатку проект «Серпом по яйцях». Цікаво, що зараз от ви не, не знайдете в інтернеті згадок цього проекту, але якщо набрати в Ютубі «Серпом по яйцях», то ви побачите витвори цього мистецтва, які, зрештою, були використані, ці самі контент, який вони накопичили за півроку, був використаний в самому першому сезоні дев'яносто п'ятого кварталу, який знімався тут в Жовтневому палаці. І напередодні тоді парламентської кампанії він вийшов якраз під прапорами цього блоку «Не так» і повністю повторював в своїх меседжах ті головні ідеї, які спікери цього блоку, в першу чергу там Медведчук, Бойко і Шуфрич, пам'ятаєте цю рекламу, вони казали, що нам тільки з Росією, що Україна нам, що Захід, Захід Заходу Україна потрібна як звалище для ядерних відходів. Ну, тобто ті самі, на жаль, наративи і меседжі, які пройшли потім впродовж там років діяльності дев'яносто п'ятого кварталу, і що мене, як колишнього там дипломата, <laughs> там настільки обурювало, що в цих трьох сезонах е, цього сумнозвісного проекту е, «Слуга народу» в той період, коли вже сім відсотків української території були окуповані, але в тих там десятках серій немає жодного натяку на Росію як чинник безпеки, небезпеки для України. Там головні, головна загроза українській державі – це ем ве еф. Пам'ятаєте, як Зеленський там посилав, ну, вірніше, Голобородько промовисто посилає цього керівника ем ве еф там в піший еротичний тур, чи як вони зустрічаються в Женеві в цьому великому залі Світового банку, і вони кажуть Зеленському, <clears throat> що ваше місце тільки там вирощувати кукурудзу. Ага, Зеленський там б'є себе в груди і каже, так ми ж ракетна держава, ми хочемо ракети виробляти. Йому кажуть, ні, знайте своє місце. Да? Тобто ось хто був по інтерпретації цих сценаристів, а сценаристів це ж, <laughs> що не дивно, да й прикро, громадян Росії, той самий Кирющенко, громадянин Росії, якого зараз там назначили, призначили навіть керівництвом якоїсь там нашої кіноіндустрії в Україні, але ж він був <laughs> головним продюсером і сценаристом цього серіалу. Тобто настільки очевидні були речі, тобто, ну, сам факт, що Зеленський впродовж там скільки двадцяти п'яти років своєї діяльності як сатирик жодного разу не пожартував гостро стосовно Путіна. Ми ж не побачимо в жодному, ну, тобто, якщо порівняти навіть з нашим проєктом «Веселі, Веселі яйця», то там другим персонажем після Януковича одіозним був Путін. У нас маски це були, ці мультиплікаційні ці всі заготовки для виготовлення мультфільмів, вони якраз були для того, щоб висвітлити цю страшну роль, яку, яку відіграє, відіграє цей персонаж в історії України. Але Зеленський знущався з українських політиків, да, розігрував поховання того самого Порошенка, нагадаю, на в одному з цих своїх серій свого серіалу, де знущався над його батьками, начебто вже таки покійного Порошенка і дітьми. Я взагалі, коли побачив його жарт про те, що ну, якийсь був в них скетч про те, як діти Порошенка потрапили в аварію. Я не знаю, в мене четверо дітей, я б, як, як і Порошенка, якщо б він так пожартував, я б, я не знаю, що б я з ним зробив, який, якщо б опинився з ним на одній сцені, як це було в Порошенка з...
Питання, пане, пане Дмитро, ну от Шарлі Ебдо робить набагато більш жорсткі жарти про французьких політиків, на тлі яких якийсь похорон якогось живого політика взагалі виглядає абсолютно дитячим гумором.
Як від...
Ви ж пам'ятаєте, що редак... вони там сміялися над пророком Мухаммедом, вони сміялися над е, Саркозі. Я вам нагадаю, що коли син президента Саркозі, це ж була знаменита історія, зустрічався із е, своєю там нареченою майбутньою, вони говорили, що він заради грошей цієї нареченої готовий прийняти юдаїзм. Була така карикатура.
Так, але, але ж це не робиться за державні кошти. В нашому випуску мало того, що це робиться за державні кошти, ну, з наших, ми як платники податків сплачуємо, щоб сьогодні фінансувався телеканал, власником якого є, можливо, найрозшукуваніший злочинець по фінансовим корупційним справам у світі. Я нагадаю, що західна преса називає пана Коломойського, який, зрештою, і призвів, да, до перемоги цього дев'яносто п'ятого кварталу, оператором the biggest money laundering scheme in the world banking history, найбільша оборудка по відмиванню грошей за всю історію світової банківської системи. Тобто сьогодні ми фінансуємо з нашої, наших кишень канал, який належить олігарху-корупціонеру, і на цьому каналі є студія, яка належить е, українському президенту, і він за наші гроші жартує так, що це обурює, ну, нормальну частину українського суспільства. Тобто це абсолютно недоречно. Я ось зараз, ну, не тільки зараз, я вже двадцять років слідкую за найуспішнішим, як на мене, сатиричним проектом сьогодні в світі. Це ізраїльський проект «Ерец Нехедерет», це чудова країна. Так от, от чим вони зараз займаються, ось там три місяці після початку е, хамасівського цього нападу, е, всі їхні, раніше головним об'єктом їхньої сатири був там Нетаньягу, чи там Діна Розенблюм, там, ну, там зірки шоу-бізнесу, політики. А сьогодні вони присвячені якраз вивченню фінансової цієї підґрунтя діяльності Хамасу, як стають мультимільярдерами хамасівські лідери. Вони висміюють так звані незалежність цих оглядачів Організації Об'єднаних Націй, висвітлюють, ну, так звану політику незаангажованості висвітлення новин бі бі сі. Тобто чудові, яскраві, які, які знову ж таки направлені на вплив іноземної аудиторії, ну і своєї аудиторії, іноземної аудиторії, для того, щоб ну, таким чином підтримати інформаційно ізраїльську державу. А що робить дев'яносто п'ятий квартал? Де їхні творчі наробки, які б допомогли Україні сьогодні, ну, прикути увагу до українсько-російської війни?
Вони, знову ж таки, жартують на ці там, ну, так звані побутові теми. Хтось мені дав статистику дізель-шоу, якого ви згадали, да, що там дев'яносто відсотків всіх жартів виключно на побутові якісь теми, дев'яносто відсотків про алкоголіків та повій. Ну як можна в час, в годину таку вирішальну для долі всієї нашої держави витрачати, знову ж таки, державні кошти, якщо б це були просто кошти з кишені Пінчука, да, чи з кишені Коломойського, ну, хай, хай їм грець. Але ж в нашому випадку це люди, які мають найдорожчу, припустимо, нерухомість в тому ж Лондоні. Там Пінчук міг би продати в десяту частину свого палацу в Белгравія і забезпечити фінансування свого та своїх телеканалів на там три-чотири роки. Але ж чомусь це з наших кишень сьогодні використовуються ці гроші на фінансування тих ганебних проєктів.
Пане Дмитре, можливо, тому що, власне, попит на такий гумор все одно в широких масах залишається, і це ми бачимо по телевізійних рейтингах, зокрема, цих гумористичних проєктів. Хоча, безумовно, коли ми говоримо про кейс Скадовська і дев'яносто п'ятому кварталу, мене особисто тішить, як, ну, принаймні, певна бульбашка українського суспільства на це відреагує. Це означає, що є якесь усвідомлення колективності наших травм, на відміну на там буквально п'ятнадцять-двадцять років тому і всі ці жарти стосовно сеньора Голодомора. Та? Ми вам дуже дякуємо за те, що ви долучилися до нашого ефіру з аналізом ситуації.
Таких жартів було чимало на нашому екрані впродовж десятиріччя. Тут треба просто розібратися, що сталося. Насправді, я думаю, що це ж не тільки війна. Ви розумієте, в чому справа? Мені взагалі здається, якщо серйозно говорити про всю цю історію, я тому і питав пана Чекалкіна кілька разів, чому у Франції чи в Італії на такі речі дивляться абсолютно спокійно.
Угу.
А у нас це викликало завжди у, у частини аудиторії, а зараз у великої частини аудиторії, таке несприйняття. І, знаєте, я переконався з роками і по власному життєвому досвіду, що гумор – це дуже національна річ.
Угу.
От як фольклор, як народні пісні. Розумієте, ми можемо дивитися якісь там е- виступи британських і американських коміків, ми взагалі не розуміємо, чому, чому люди сміються.
Не розумієте.
Я вам чесно скажу, що я ніколи не розумів, чому треба сміятися над українськими анекдотами. Я, я можу імітувати сміх, тому що я знаю, в якому місці треба засміятися, але мені не смішно, я просто не хочу ображати людей. І точно так я своїм українським людям не розповідаю е, із єврейських анекдотів, не про євреїв, а єврейських, які євреї розповідають один одному.
Угу.
Тому що з точки зору людини поза єврейським середовищем, це навіть анекдотом не виглядає, це притча.
Угу.
Якась складна притча, яку людина, яка там українець чи поляк, чи француз, що він читає її в книжці, він і сприймає як літературний твір, от такий от, ну, ну так, ну от, цікаво, як це все вивернулося. А євреї регочуть, їм смішно. Тому що це різні, різні, я б сказав, уявлення про те, що таке смішно, що таке не смішно. Тепер подивимося на наш гумор.
Наш гумор взагалі бере свої якісь витоки, якщо хочете, з радянського гумору. Що таке був радянський гумор? Радянський гумор мав, не міг бути національним. Все, що було національного в радянському гуморі, більшовиками знищувалося в кожній окремій республіці. Включаючи Росію. Аверченко, Зощенко, все це були такі російські гумористи, яких просто знищували настільки, одного вигнали, іншого цькували, щоб вони вже просто могли, ті, хто залишалися, писали стерильні речі. А люди над цими стерильними речами не сміялися, ну, не смішно. В результаті вже в роки мого дитинства на радянській сцені залишилися майже виключно гумористи єврейського чи вірменського походження. Райкін, Жванецький, Карцев, Шифрін, Хазанов.
Угу. Угу.
Згодом Петросян. Це не якесь, це не, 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 не якесь намагання сказати, що жартувати можуть тільки євреї. Просто в тих умовах виявилося, що тільки люди єврейського походження можуть пожартувати так, щоб начальство не образилося, а людям було смішно, тому що євреї звикли до такого типу гумору. Вони весь час якось виживали і отак от говорили, що з одного боку ти смієшся, а з одного боку нема до чого причепитися. І те причеплялися, у всіх були інфаркти, партійні вироки, театри закривали, але вони все ж таки виживали в цих умовах якось.
Ну, так.
І нам було смішно, тому що ми розуміли, що вони не про це, а от про це. Я взагалі вважаю, що якщо подивитися зараз на Райкіна, ми усвідомимо, що це взагалі мистецтво пантоміми. Там був важливий не текст, а людина як дивилася, і людина дивилася в зал очима, люди дивилися на нього і розуміли, що він насправді хоче їм сказати, але секретар парткому, який сидів в першому ряді, міг робити вигляд, що він цього не розуміє, що він цього не бачить. І всім було більш-менш комфортно до другого, третього інфаркту Райкіна. От приблизно такий, такий був гумор. Що таке клуб веселих і кмітливих? Це таке позашлюбне дитя цього гумору. Тому що було ясно, що молодь це не сприймає вже. Це був гумор старшого покоління. І коли почалася вже відлига, така, більш-менш таке життя, вирішили, що треба, щоб і молодь собі жартувала, але потім це заборонили. Тому що виявилося, що жартуюча молодь – це занадто. Вона може не зрозуміти, як треба. Да? Вона не вміє так дивитися очима, їй треба щось сказати, щоб була сценка.
Так, ідуть по прямій.
І це відновили під час перебудови. Перебудови під час перебудови, теж ми всі це дивилися, теж диво, дивний феномен, що провідними компані... цими командами цього нового клубу від, е...
Веселих і кмітливих, так.
веселих і кмітливих були українські команди. Одеська, з мого рідного університету у Дніпрі, тому що я ще бачив, як вона створювалася, це ще був колишній студентський театр «Юність», і це все мої сокурсники і ровесники.
Угу.
До певної міри хтось ровесник, хтось сокурсник, хтось знайомий. І е- трішки пізніше е- це Кривий Ріг.
Угу.
Виникає питання, чому одеська і Дніпропетровська тоді команди були такими популярними. Вони були продовженням цього радянського гумору, але в такому молодіжному вигляді. І все ж таки, так чи інакше, для нас цей клуб веселих і кмітливих закінчився з Радянським Союзом. Але радянський гумор взагалі загинув, і К В К залишилося на сцені, але в якомусь такому вже театральному вигляді.
Угу.
Що роблять ці люди? Ті, які хочуть залишитися в бізнесі. І радянський гумор, і клуб веселих і кмітливих був для, насамперед для російської аудиторії. Ну, просто людей більше. Якщо це бізнес, то квитки будуть купувати більше в Москві, ніж в Києві.
Угу.
Значить, ті, хто може, також починають розраховувати на аудиторію російську. Над чим сміється російська аудиторія? Над євреями вона вже посміялася. Вже оці от всі...
Ну, смішними українцями.
От, всі ці, знаєте, прийоми, які були, що там треба там щось сказати іномовленням, так би мовити, вони вже не цікаві, тому що можна вже прямо посміятися. Вже не потрібно проходити через цю цензуру. І ви розумієте, можна сміятися над українцями. Одеська джентльмен-шоу чи театр К В К в Дніпрі. Це вже не так цікаво, тому що Левінзон чи Чепурняк, ну знову таки, це не те, що я когось хочу образити. Це ж просто реальність. Вони не можуть виглядати дурними хохлами, я перепрошую. Ну вони так не виглядають, навіть Філімонов.
Угу.
Ну він весь час грав, тому що він одеський комік, він і грав одесита. Але росіяни вже надсміялися над одеситами. В них вже був Жванецький, в них вже був Карклас, їм вже хотілося більш простого і зрозумілого гумору. І треба сказати, що «Квартал дев'яносто п'ять» дав їм цей гумор і став надпопулярним в Росії. Причому для цього теж була платформа, тому що був єдиний український дует, який потрапив на велику радянську сцену. В Україні було чимало коміків.
Угу.
Глазовий, Сова. Це все тут починалося, теж закінчилося. Тимошенко і Березін. Тарапунька і Штепсель.
Штепсель.
Послушай, Тарапунька. Тимошенко взагалі був великим актором райкінського рівня. Але йому потрібно було грати роль недолугого українця.
Українці, так.
Березін як міг, тому що він теж, він же не був росіянин теж, як міг грав роль росіянина, але теж цікаво, що от був потрібний саме такий персонаж, тому що справжній росіянин не міг принижуватися до цього.
Ну, так.
Там було потрібно, щоб саме Березін грав роль старшого брата, не будучи старшим братом. Тобто це вже все було, по суті, сценарно створено в цьому дуеті, де двох видатних коміків, може найкращих на українській сцені, взагалі за весь час існування нашої естради, примусили грати таку роль, яка подобалася московській публіці.
Угу.
Говорити на суржику, робити вигляд, що люди так розмовляють один по-русски, а інший якось так по-українськи, але щоб його зрозумів росіянин. Ми все це потім побачимо в, я б сказав, в самодіяльному вигляді у кварталі дев'яносто п'ять. І публіка російська буде в захваті, а за російською публікою буде в захваті українська, яка завжди зверталася як за взірцем до російських аудиторій.
І якщо у Москві це подобається, а воно ще й наше, то нашим воно має подобатися ще більше. І таким чином усі ці сцени про недолугих українців, про дурного хохла, що вони перейшли з Росії в Україну.
Угу.
Але ми ж зараз з вами де знаходимося? Ми з вами знаходимося у дві тисячі двадцять четвертому році, коли у кварталу дев'яносто п'ять російської аудиторії немає, Зеленський ворог народу, всі сцени з його участю з російських сатиричних програм, які раніше були, там, якщо їх щось покажуть, вирізаються, як і інших кварталів.
Угу.
А самі гуморески, вони продовжують писатися так, ніби вони для української, для російської аудиторії. Тобто, щоб не ми сміялися над собою, і в цьому проблема. Це те, що я хотів добитися від Дмитра. А щоб вони над нами сміялися, тому ми так це загострено і сприймаємо.
Це означає, що український шоу-бізнес зараз рухається по інерції, а ми вже давно попереду.
По інерції, тому що це був шоу-бізнес, так, розрахований для російської аудиторії. Він, по-перше, був російськомовний. Ми ж це вперше чуємо, чуємо.
Так, так.
Вони ж вперше розмовляють за багато років, стали розмовляти українською мовою. А як це раніше виглядало? Українська мова туди впускалася виключно от для цього тарапуньківського колориту. Приїжджає якась людина, вона дурна, вона провінційна, вона недолуга. Вона не розуміє, як світ взагалі влаштований. Она в московские хоромы входит со своим этим смешным языком. Но мы все разговариваем красиво, мы все разговариваем на сцене, как вы, дорогие зрители, хотите. Но это персонаж, это персонаж, это не мы. Мы в следующей э, сценке этот актер будет говорить на хорошем языке, ничего страшного. Он сейчас играет такой персонаж. Розумієте? Ось так це все виглядало роками. Ви ж пам'ятаєте, який був розпач? Він артикулювався, що серіали, які робили наші гумористичні студії, не можна буде після дві тисячі чотирнадцятого року показувати на російському ринку.
Так.
А ви пам'ятаєте, який був, е, яка була істерика, що треба буде знімати фільми українською мовою? А як їх показувати в Москві? В М... Это, ви розумієте, сутність в тому, мені іноді здається, я не хочу так думати, що деякі наші видатні майстри культури так хотіли у дві тисячі дев'ятнадцятому році домовитися з Володимиром Володимировичем Путіним про мир, дружбу і жувальну гумку,
Щоб мати можливість показувати в Росії свій продукт?
щоб повернутися на цей прекрасний ринок, тому що вони могли просто сісти, подивитися на бізнес-план і зрозуміти, що їхні чудові студії збанкрутіють, тому що немає такого прибутку в цій Україні.
Угу.
І не зрозуміло, що і глядачам показувати. І тому, якщо ця влада українська не може домовитися А сама наживається на війні. Замість того, щоб люди дивилися прекрасні, хороші всі серіали разом. То давайте ми прийдемо до влади і домовимось, і будемо пускати наші фільми і наші сценки. Це могла бути така наївна дитяча, я б сказав, такий наївний дитячий світогляд. Тим більш людей, які роками знаходилися в Москві більше, ніж в Києві, в російському шоу-бізнесі. А що таке російський шоу-бізнес? Це знову таки, чим відрізняється російський шоу-бізнес від російського, від російської політики? Я вам просто це скажу, як людина, яка спілкувалася і з тими, і з тими людьми.
У мене, до речі, буде питання по тенденціях в російському шоу-бізнесі.
Да. От. Тобто я мав друзів серед російських е- виконавців, які зараз бідненькі не можуть себе е- сорочку зняти, тому що вже і вага не та, і тому що увага суспільства не та, інша.
Угу. Угу.
І серед політиків мав чимало знайомих. І, звичайно, я бачу, що російські політики, вони завжди дивилися на Україну як на територію, яку вони мають загарбати. А російські артисти завжди дивилися на Україну як на ринок.
Так.
Ну, просто ринок. Вони не хотіли, щоб ми там... Їм абсолютно було не, не, не мало ніякого значення, чи незалежна ми держава, чи ні. Їм було потрібно, щоб вони приїздили сюди. І щоб аудиторія сприймала їх як своїх. І вони Україну сприймали просто як ще один майданчик такий для чоса.